Раді знову і знову повертатися в свій е, ліцей «Столиця». Моя донька з задоволенням завжди чекає на перше вересня. І цей рік е, також ми приїхали із Австрії, щоб е, бути тут, е, почати навчання. Я дякую вчителям і е, нашому директору Тетяні Володимирівні за те, що завжди є ця е, атмосфера родинна, що е, діти ходять до школи з задоволенням, що тут дбають про безпеку, що, е, незважаючи на те, що відбувається е, за вікнами, е, завжди є відчуття е, турботи, тепла, душевного е, захисту, фізичного захисту, е, є відчуття е, такої гармонії, є відчуття е, наснаги, натхнення. Я завжди рада бачити посмішку на обличчі своєї дитини, яка е, з нетерпінням чекає перше вересня і з любов'ю ходить е, до школи. І це все завдяки атмосфері, яка тут створена. Е, Я сподіваюся, що цей навчальний рік принесе лише тихі, спокійні, гарні е, навчальні дні. І е, ми будемо стояти двадцять, тридцятого травня уже під переможним небом України на цій же нашій гарній е, локації ліцею «Столиця».